Останнім часом у Покровському районі почастішали випадки аварій на дорогах. Дивлячись на сумну статистику, можна зробити висновки. Водії нехтують правилами дорожнього руху, наражаючи себе та оточуючих на небезпеку. Так, дев'ятого жовтня до рятувальників надійшла інформація про те, що в селищі Гришине Покровського району з автодороги з'їхав автомобіль Range Rover та потонув у річці.
Було виявлено <clears throat> затонулий автомобіль при невідомих обставинах поблизу селища Гришина. Автомобіль був вилучений на прибережну смугу. Тіло людини також було вилучено та передано співробітникам поліції.
Тонкий выдержит трос. Может, все-таки толстым зацепить? Может, все-таки побоимся? Ну да.
В авто рятувальники виявили тіло загиблої жінки тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Обставини події наразі встановлює слідчо-оперативна група поліції.
Попередньо встановлено, що сорокадвохрічна жінка, перебуваючи за кермом автомобіля, рухалася по греблі ставка та з'їхала у воду. Внаслідок аварії водійка загинула на місці події.
За фактом розпочато досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування.